Так, 3300 при 15 амперах. Це, блін, щось, а не акумчик. На тесті і в наявності, ну просто, друзі, знахідка. Ось такі от, не побоюсь того слова, високотокові елементи Йонг-Йонг з дуже гарною ємністю. Тобто, дивіться, навантажую я його 15 амперами, просадка йде до 3,6. І зараз подивимося, що насправді в нього є. Написано, як ви бачите, 3350, але тест показав 3500. І на павери вони класні, і на перепаковку електроінструменту просто офігеть. І так, 3300 при 15 амперах. Це, блін, щось, а не акумчик. І нагрівся, от бачите, до 80 градусів. Ну, давайте зараз ще дожмемо його 2 амперами і побачимо його, так би мовити, реальну ємність. І дивіться, що вони показали. 3430. Це при 15 амперах. Якби його розряджати 1 ампером, то я думаю, він 3500 би показав. Ось такі от акумчики. Можна сказати, набагато краще Samsung 35E. По показниках взагалі офігенні. Кому цікаво, можете звертатися.